Друзі, вітаємо! Пропонуємо вам лот з електротоварами для дому від німецької торгової марки Silver Crest. У лоті 16 одиниць. Перша позиція – це кухонне FM-радіо з пам'яттю на 30 станцій, PLL-тюнер із моностереоприйомом. Підходить для монтажу під шафою або на столі, автоматичне та ручне сканування каналів, великий дисплей, три варіанти налаштування яскравості, вбудоване світлодіодне підсвічування з автоматичним відключенням через 120 хвилин, автоматично синхронізує час і дату через РДС, автоматичне налаштування освітлення в нічний час, два будильники, пробудження під радіо або звук будильника, два паралельних таймера, резервне живлення через дві батарейки. Друга позиція – універсальний аксесуар сендвіч-гриль для мікрохвильової печі, виконаний із безпечних матеріалів для ідеальних сніданків. Третя позиція – електрояйцеварки на 6 яєць. У лоті 3 одиниці, 2 білих та 1 блакитна. Компактний дизайн із дерев'яними елементами, є функція збереження тепла, нагрівальна плита з нержавіючої сталі, 3 ступені готовності, м'яка, середня та тверда. Четверта позиція – електричний чайник із термостатом оригінальної якості, оттер з елементами під дерево, автоматичне захисне відключення системи і захист від кип'ятіння. Всередині основа з високоякісної нержавіючої сталі з прихованим нагрівальним елементом, зручна кнопка відкриття кришки. Є світлодіодний індикатор та індикатор рівня води, з'ємний фільтр від накипу, об'єм 1,7 літра. П'ята позиція – бездротовий термометр, таймер для гриля з дистанційним керуванням для контролю ступеню прожарки улюблених страв. Шоста позиція – універсальний цифровий лічильник, мультиметр із великим дисплеєм для вимірювання електричного струму напруги та опору, а також перевірки транзиту діодів. Сьома позиція – ваги напольні у лоті 2 штуки білого та синього кольорів. Обидві моделі із поверхнею зважування із безпечного скла товщиною 6 мм. Є індикатор заміни батареї, максимальне навантаження 180 кг. Батарея входить у комплект. Восьма позиція – зарядний пристрій Powerbank. Дев'ята позиція – навушник Bluetooth з вбудованим мікрофоном. Десята позиція – настільний вентилятор із трьома рівнями швидкості, має діаметр 30 см та додатковий поворот на 75 градусів.
11-та позиція пристрій гучномовець у авто "Вільні руки" з Bluetooth 4.1 для легкого підключення до стандартних мобільних телефонів. 12-та позиція стерео інтернет-радіо з функцією WLAN 4 в 1. Це інтернет-радіо, цифрове DAB+ радіо, FM радіо з РДС та сервіси потокової передачі музики. Прийом близько 25 тисяч інтернет-радіостанцій у всьому світі. Цифровий дисплей часу включається автоматично через інтернет, має два будильника. Всім дякую за увагу, бажаємо гарного настрою та чекаємо на ваші замовлення.